Привіт, мої любі малята, хлопчики, дівчата! Сьогодні ми з вами вирушимо у мандрівку до лісу. Давайте дізнаємось, до кого ми підемо у гості. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, <gasps> позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Так, дітки, це ведмедик, а ми сьогодні підемо до нього в гості. Щоб відвідати ведмедика, нам потрібно допомогти його лісовим друзям. Кому ж ми будемо допомагати першому? Сіренький кожушок, пара довгих вушок, спритний пострибайчик, а звуть його... Так, зайчик, правильно. Першому будемо допомагати зайчику-побігайчику. А хто знає, як звати дитинча зайчика? Вірно, зайченя. Які вони за розміром? Давайте порівняємо. Зайчик великий, а зайченя маленьке. Зайчики-зайченя бігли додому і загубили свої морквинки. Які тут за розміром морквинки? Так, велика і маленькі. Можемо нашим друзям позбирати їх. Які морквинки для зайчика? Велика, так. А для маленького зайченятка? Маленькі, звичайно. Скільки великих морквинок? Одна, так. А маленьких? Багато, молодці. А тепер давайте цим тваринкам допоможемо дістатись додому. Хто з них живе під великою ялинкою? Зайчик, звичайно. А під маленькими? Зайченятко, ну звісно. Скільки великих ялинок? Одна. А маленьких? Вірно, багато. Дітки, зайчик зі своїм маленьким зайченятком дякують вам. А тепер давайте згадаємо, кому ще потрібно допомогти. Дивина, живий клубок покотився у наш садок, має сотні голочок. Хто це, друзі?
Так, це їжачок та його маленьке їжаченя. А що на своїх голочках люблять носити їжачки? Яблука, грибочки, так. Давайте їм на їжачки покладемо ці яблучка і грибочки. Які за розміром яблука будемо давати маленькому їжачку? Маленькі. А великому? Великі великому, так, правильно. Скільки великих яблук? Одне. Так. А скільки маленьких? Багато. Тепер покладемо їм грибочки. Для великого великий грибочок, правильно. А для маленьких маленькі грибочки. Скільки великих грибочків? Один. А маленьких? Багато. Ви молодці. Їжачки, дітки, дякують вам. Їм сподобалось, як ви з ними гралися, і дають підказку, кому ще потрібна допомога. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Бігаю по гілочках, я руденька білочка, так. Якого кольору, дітки, білочка? Руденька, правильно. А де живуть білочки? У дуплі, звичайно. З ким вона прийшла до нас у гості? Так, з маленьким білченятком. Чим білочки запасаються на зиму? Горішками, грибочками, так. Нам потрібно розподілити горішки в кошики. У великий кошик будемо збирати які горішки? Так, великі. Для кого вони? Для мами білки. А маленькі горішки? Будемо збирати в маленький кошик. І для маленького білченяти, так, молодці. Ви виконали всі завдання і допомогли усім друзям ведмедика. Він дякує вам, малята, і радий бачити в себе в гостях. І пропонує нам потанцювати під веселу музику. Отож, 3, 2, 1, почали!
У маленькій, у хатинці, на тепленькій кожушинці, хтось дрімає, хтось муркоче, спозаранку спати хоче. Весь вечір, цілу нічку не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. До обіду смачного вона є завжди готова, ніжна лапка личко миє, що зарядку зробить шия. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку сметаночку смачненьку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця.
Ой, як весело потанцювали, правда, дітки? І ви гарно справилися з усіма завданнями. Давайте пригадаємо, де ми мандрували. Так, в лісі. А кого зустріли? Так, зайчиків, їжачків, білочок. Чудово! А як ми їм допомогли? Так, ми допомогли їм зібрати гостинці. Скажемо нашим друзям до побачення. Ви, малята, молодці!